Знімаєш? Єсть. Рівно хтось знімає. <laughs> Дубль 2. Дай мені чуть розігнатися, окей? Я чуть-чуть розженуся. Не знаю, десь плюс-мінус. Тут включиш вже, щоб їхав. Все, провіряємо. Там понижена передача у нас. Жалко машинки трохи, але нічого страшного. Нет, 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 нет. Заглох. Не, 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 не. Най дасть розігнати. Дай мені рушити добре, коли я вже почну двигатися, аж тоді цей. А тормоз пускай, коли я починаю їхати. Тормоз пускай. Тормоз пускаєш, коли я буду їхати вже. Ауді не їде, каже. Колеса вже зализало. Ні. <laughs> Короче, воно сопротивляється, поняв? Це ж не трактор все-таки. Що там? Нормально, диви, яка резина файна стала. Вона майже як трактор, чуть-чуть не хватає. Там би зрізали ці <laughs> шипи, би поїхав так же само. Прикольно, нічого собі вона валить. Ще раз? Давай ще раз, тут найбільший горбічок. Я все-таки хочу перетягнути його. <laughs> Ні? <laughs> Я глохну, бо мало газу даю, бо жалко трохи навалювати. Ладно, давай ще разочок. Ще разок.
А ти на які? Ти на які? Все.
З отривом?
А?
Типа ти від'їдеш і потім?
Да.
Добре.
Я коли вже почну їхати, це добре. Дубль два. Я заглох. Все. Жир! Чувак! Я його потягнув, я просто успів рушити. А тоді я не успівав рушити. Но вона легенька. Вона крутиться. Сюди би шипи, я би його зробив, цього Т-40. <laughs> Якби сюди шипи додати в цю Ауді, я б зробив. Тут літня резина. Лиса резина, по-перше, її ще на сезон і все. Коротше, тема. Відцепляємося. Есть? Пишеш? Короче, так получилось відео. Лайк, дизлайк, пишіть, що хочете. Підтримку каналу хоч точку можете написати, це буде чітко. І я хочу наступне відео зняти, знаєш яке? Іди сюди.
<laughs>
Коротше, в мене є сестра, яка не вміє їхати на тракторі, і вона ніколи не їхала на ньому.
Вообще ноль.
Ні разу не їхала.
Не вмію, я боюсь.
Да. Я хочу таке відео зняти, типу, навчити їхати на Т-40. Тобто новічку, як чайнику, <laughs> можна сказати, навчити їхати. Так що в наступному відео вона буде їхати на Т-40, буде вчитися, я покажу, як передачі йдуть. Може, вчепимо якусь дискову чи щось вчепимо, щоб, типу, вона щось робила. А, ми будемо косити люцерію. Да. І вона на щось таке буде робити, коротше. <laughs> Що скажеш?
Коротше, мені хана.
Най підписується, щоб.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а то я не буду їхати на тій шляпі. <laughs>
А на яким будеш їхати? На червонім чи на зеленім?
А, на зелені.
На зеленім.
Зелений мені більш подобається.
Окей. Все, в наступному відео навчимо її їхати і це покажемо. Тобто, як новичок вчиться їхати. Розберемося з цими Т-40 і ми зеленого продаємо. Все, всім пока. Хоч точку, коментарій, лайк любий. Пока. <laughs> Ні-ні-ні, не постанову.
Спасите!